Всім привіт, гості, підписчики мого каналу. Тема сьогоднішнього відео — це ми продовжимо саджати наш огород. А саме це буде наша картопелька. Картопелька звідки взялася? Нам бабуся вчора передала, вона каже, лежить у нас півмішка. Ну так, як не півмішка, може <laughs> пару відер картопельки. Каже, лежить вона без діла. Я її садити, каже, не собираюсь. От. Посидіть у себе, вона вже проросла. Ну, по часу вроді як вже ще не пізно, так що ми посадимо в нашому балагані, у нас є місце. У нас балаган не накритий, як бачили в минулому відео. Так що буду працювати. А зараз поки вам покажу, що в мене є. Ось дивіться. Ось така цибулька. Ось так. Чотири рядочки, кущовка. О, тут у мене редисочка. Редисочка в мене оця длинна. От. І це в мене редиска кругла, що ж вона, блін, погано пішла. Щось так не дуже, чому сімена погані. Це в мене щавель, це в мене укропчик, от бачите. Вчора посіяв петрушечку. Чи позавчора, о, то не важливо. Вот. Ось тут в мене посіяно разом. Тут в мене морковка і пара рядочків бурячка. До речі, напишіть коментар, чи можна садити, сіяти морковку разом з буряком. Вот. А зараз вам покажу, де будемо садити картоплю. Саме тут буде посаджена наша картопелька, там в мене буде розсада огірки, помідори, от, а тут ми посадимо картоплю. Тут пару рядочків, тут пару рядочків і там пару рядочків, щоб, ну, просто щоб не стояв у нас пустий балаганчик. Ну, бо я вже, чесно кажучи, задовбався це бурян це вирубувати, виносити це все, коротше. А так хоч щось росте. Вот. Далі потім ми сьогодні ще посіємо арбажик. Тому що на бабусі ще арбажик дала трошки з собою. Ну там, не знаю, ну щоб нам хватило, ну, в рядочків, може, 5, мабуть. Отак. Посадимо. От. І ось такий у нас трудовий день буде. Так що, погнали. Зараз покажу цю картопельку. От. А ось вона. Картопелька у нас тут її небагато. Ось така, бачите, ось вона вже проросла. Ну, спробуємо, чи буде вона рости вообще. Ну, конечно, должна. Все гарно. Ось така. Так, і арбажик. Ось це арбажик. Звісно, це все я не посажу, бо тому що тут це дуже багато. Ну, так що будемо працювати. Беремо наш маркер. Хоч би вліз в балаган. А ну. О, о, так. Вообще клас. А може даже по три рядочки сейчас посадим. В принципе, влазит.
Короче, слухайте, я тут приміряв нашого маркера. В принципі, тут і влізе там отак три без проблем. І ще рядок можна добавити. Та, які пару рядочків, ти можеш і 4 лупашить. Ну так, 3, да, ще один, і так само. Так що посадимо всю картоплю, що у нас є. Тягнемо. Так, цибульку в сторону, беремо нашу картопельку, несемо на огород. Зараз будемо садити. Так, зараз треба взяти ящик, бо з мішка буде невдобно брати, це путаться постійно. Так, зараз ящик висипав і будемо потихеньку кидати. Взяв два маленьких отаких. Хватить. Пересипаємо. Так, що, взяли лопату. От, перший ящик будемо кидати по одній картоплині. Я думаю, проросте. Картоплина така величенька, така, ну, не маленька і не велика, отак скажімо так, середня. Вот, вже добре проросла, так що думаю, буде нормально рости. Вот. Сейчас, в общем, копаємо, кидаємо по одній штукенці і дивимося, що буде. Погнали. Слухайте, що я тут покопав? У нас сейчас прилично градусів, наверное, 25 як мінімум. А в роті вже так пересохло. Нічого ж, надо докопати.
Посадив я перший прольот, ну і чувствую, що нашої картоплі на всі три прольоти нам фіг хватить, тому що один прольот ушов один ящик. Так що на третій нам не хватить. Ну, нічого страшного, найду йому заміну. О. А у нас два прольоти виходить, пропуск. Останній і тут ось біля мене. Біля мене. А, ні, тут помідори. Все нормально, тут помідори. Значить, останній прольот кукурудзи засадю та й все. Вот. В принципі, земля ще трошки влажнувата. Вчора раз пройшов дощ, ну він такий, знаєте, сильний, ну він швидко пройшов вообще. Я не понял, що він ще був. Вот. Зараз далі садимо ще один рядочок, а потім беремо грабельками і це все заволочимо. Акуратненько, щоб було все красиво, чотенько. Вот. А після візьмемо шланг, візьмемо полив, поставимо, хай поливається собі. В общем, друзі, посадили ми картопельку. Ось так получилось у нас красивенько. Два прольота по 4 рядочка. В принципі, нам на троїх, ну я, дружина і дитина, хватить отак з головою. Ну, що не хватить, то докупимо. От. Зараз візьмемо грабельки і грабельками от заволочимо, щоб було взагалі естетично. І закинемо сразу полив, щоб воно залило водичка, бо земля трошки суховата. Погнали. А ось такими грабельками зараз ми підравняємо. Ось таким макаром ми заволочили. Ще хтось тут наступить, як припердоле по носу. Зараз покажу поближе. Ось так, бачите. Чистенько, красивенько заволочено. Так, гості, підписники, глядачі мого каналу. Тепер будемо зараз садити арбажик. В прості народі воно називається тиканка. Вот. Сейчас ось взяв маркер, зараз протягну, щоб було рівнесенько. Вот. І посадимо ми нашу тиканку біля петрушки. До речі, напишіть, будь ласка, коментар, чи можна тиканку садити біля петрушечки. От. Можливо, я неправильно це роблю. А може, правильно теж. Ну, коротше, любий коментар мені напишіть. Це продвигає наш контент і україномовний контент. Вот. Так що це в мене штирьок, я його беру. У мене була мітка, де закінчується в мене тут посадка. Вот. Так що відступаємо від петрушечки примерно 30 см і тягнемо. Тягнемо примерно 5-6 рядочків. Так, це рівно получилось, клас вообще. Ось таким макаром буде гарненько, чотенько і хороший урожай. Отак. Сейчас ще разок протягну. Треба ще оставити місце під кукурудзу. У мене на маркері між ними 30 сантиметрів. Плюс-мінус. Це якраз чотенько, щоб можна було і пройтись між цибульками, і нормально прополоть. О, бо деякі садять 20-25 см. Ну, я думаю, для мене це взагалі неудобно і для мене це неправильно. Я трошки шире, от, щоб нікому нічого не заважало, і простенько ходиш собі, сапаєш, а потім все згрібаєш. Вона, наша тиканка така хороша. Блин, сейчас сапочку возьму. Ось така в мене приблуда. Чотенько, що робити луночки під такі культури, як цибуля, часник, там, ну, укропчик, петрушка, редисочка. Ну, редисочка і так, я не роблю ці окремі ямочки, я так просто протягнув, посіяв, будь ласка, росте без проблем і хороша, гарна редисочка. Ну, коротше, тягнемо. Ось так. Зараз робимо два рядочки. Вот, і сразу потикаємо, щоб земля не спіла висохнути, бо на сонці добре пече. Дивився на градуснику, на сонці показує 31 градус. Ну, для нашого регіону це прилично вже. Вот, так що тягнемо, стикаємо і засипаємо, потім далі йдемо.
До речі, хто не знає або хто тільки починає садити, отаку цибульку між собою дивіться, ну беріть, не знаю, сантимів там 15-20, то з головою, щоб можна було сапочкою пройти і щоб їй було місце де розростатися. І дехто каже, і часто хто робить, просто кидає і все. Ну, я того не розумію. Я просто беру і, ну, реально просто беру і тикаю, що її називають тиканка. Ну, дехто каже, немає різниці, там по барабану насипав, засипав землею і все, і хай росте собі. Я не знаю, ну, я так, конечно, не пробував, чи буде воно так рости нормально, Бог його знає. Вот, поэтому я отак от потикаю, все, я спокійний, засипав, я знаю, що воно виросте. Це колись я давно робив, це так робили мої батьки і остальні. Коротше, дивіться. Беремо цибульку. І отак. Близько до дорожки не треба, і погнали. Значить, 15-20 сантиметрів. Друзі, оце потикали і отаким макаром. Взяли так акуратненько і засипали. Все. А потім грабельками. Друзі, це про те, що я казав. Другий рядок уже почав потихеньку підсихати. Тобто, два рядочки протягнули, це якщо спека. Ну, от. Потикали, засипали, все. Не спішіть. Два рядочки зробили, потім наступні ще два. І так буде все вирігу. Так, тягнемо наступні. Так, протягнули. І точно так же таким же макаром ми тикаємо.
В общем, посадив я вже 4 рядочки. От, і посаджу ще один рядочок, я думаю, цього буде достатньо. Все остальне у мене тут пару метрів буде кукурузка. От, там у мене підуть кавуни, ну а то вже буде в інших роликах. Тому зараз досаджуємо ми ще один рядочок цього гарбажика, цієї тиканки, і будемо волочити нашу посадку. Так, посадили ми останній рядочок. О, де наша грабелька. Зараз візьму грабельку і заволочимо. Волочимо. Опять же таки, щоб було красиво, естетично. Порядок. Що, друзі, посадили ми сьогодні те, що ми планували. От. Там ми посадили картопельку, тоді ми сьогодні зробили, посадили тиканку. Можливо, трошки запізненим, але ну, якщо дають, то бери. Да? От, поэтому ми так і зробили. Дали нам гарбажику, щоб не пропали, правда, чому би нам не посадити? Все одно ж ми потім її з'їмо. От. Так що, до вас пару пропозицій, будь ласка, поставте вподобайку, напишіть будь-який коментар, це для вас нічого не стоїть, а мені буде приємно продвигати наш україномовний контент. Підпишіться на мій канал, тих, хто не підписаний, і дякую за перегляд.